Всім доброго дня! Хочу сьогодні спекти десерт, тортик, як його можна назвати, бите скло. Що нам потрібно? 4 яйця і стакан цукру збиваємо. Готуємо звичайний бисквіт. Потрішки додаємо муку. Муку я просіяла. Все, збили, виливаємо у форму. Форму я заклала пергаментом і виливаємо тістечко. Розподіляємо по формі. Ставимо в духовку запікати. Бисквіт готовий. Такий рум'яненький. Хай вичахає. До нас знову прийшла зима. Всім доброго дня, вітаю вас.
Доня, воно таке приятне.
Так, знову готуємо пампушки. Той раз я розкатувала на олії, мені не дуже сподобалося. На муці мені набагато краще. Зручніше його брати, воно тримає форму. Отакі пампушки. Синочок тре мак мені.
Вариться картопелька, чекаємо гостей. Повинна приїхати свекруха, сестра з сім'єю чоловікова. На пампушки надавили вже часничку. Трішки готуємося. Голубці достала з морозильної камери. На Різдво готували, то положила в морозильну камеру, щоб не пропали. Посмажимо пампушки. Ось. Набагато краще в муці викачувати. То я перший раз спробувала в олії, мені не сподобалось. Вони непогані получилися, все, але в муці набагато мені краще. Все, хай смажаться. І цей раз тісто товстіше розкатала. Ось бачите, тоді трошки тоньше я робила. Ну нічого, вони тісто добре, але просто зручніше мені в муці. Ну хто до чого звик. Хто звик на олії викатувати, хто в муці. Я вирішила спробувати в олії, але мені не дуже сподобалося. Хоча дивлюся, що багато хто олією змащує то стіл, то це, і там викатує і пиріжки, і пампушки. Я звикла на муці. І пиріжки на муку викладаю, і ці пампушки також. Ось такі виходять. Якщо товстіше розкатати тісто, то вони будуть більшенькі, такі пухкіші. Тонші, то вони будуть меншенькі. Але вони дуже смачні. Можна зробити з начинкою, я колись робила із домашнім паштетом. У мене мамка робить дуже смачний домашній паштет. Ось зробимо, я вам покажу на відео. То я з тим паштетом смажила отакі пампушки з начинкою, то дуже добре.
Затрушувала сахарною пудрою, також дуже смачні. Фантазія в кожного різна. Можна з повидлом, можна з якимись ягідками. Кожний на свій смак готує. Стіл готовий. Узвар, домашня ковбаска, шуба, пампушки, салат, кутя, грибочки, квашені огірки, помідори, сільодочка, м'яско печене з почеревиною, ще один салатик, холодець, такий столик. Ще в нас голубчики тушаться і картопелька вариться. Ось такий столик. Чекаємо рідню. Ось такий в мене тортик бите скло получився. Смачний, непоганий. Я його вже другий раз роблю. Перший раз дуже давно, не пам'ятаю, але ось такий. Ви знаєте, сподобався. Так, приїжджали ж гості, привозили нам золотий ключик тортик. Не доїли, там ще залишився. А мій гарно поїли. Дуже сподобався їм цей тортик. Я забула вже зняти, тому що спішила. Бігала ще вранці в магазин по желатин, бо не було вдома, а потрібно було сметану збити із цукром і додати желатин. Але желатин, звісно, треба було розвести у гарячій воді. Не дуже гарячій, але такий кип'ячина, і щоб вона вичахла до літньої. І ламається бісквітне тісто, бісквіт, той, що я спекла, у форму. І тоді просто із форми виложила. Отакий смачненький в мене тортик вийшов, десертик. Знову насипало снігу. Чоловік чистить сніжок. Маленький сипле. Зараз хочу заглянути до курочок, що там у них робиться. Сьогодні, дивіться, вранці годували. І вже сніжок затрусив сліди, ніби ніхто й не ходив сюди. Не випускаємо. На вулиці холодно, вони мерзнуть, хай сидять. Так, що ви тут? Ось. Вмикаємо їм світло. Розгородили цю сітку. І хай, щоб їм було більше місця. Зробили суці. Я не випущу тебе, ось о, мішок витягли. Навіщо? Ай, блін. Блінський. Нет, не виходьте.
Тож сидять тут. Двері позабивали тряпками. І їм тут тепліше, вони сидять усі, а ну нема. Тобі сюди не можна. І не Нет, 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 бім, бім, нет, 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 нет. Тікай, тікай, кажу. <laughs> Бім. Зараз подивимося, чи немає яєчка. О, є одненьке. Можна я заберу? Можна я заберу? Ой, треба усі дала поприносить. Ой, красуні. Це молоденькі. Тікайте, тікайте, киш, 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 киш. Нет. А ну тут. Ой, теплесеньке. Одненьке є тут. Ой, перевернули. Немає. Цих немає. Гуляйте, товариші. Киш, кш, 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 кш. Все, виходимо. Тікай, Бім, тікай. Ой. Одне яєчко є. Давно не неслися. А це знесли. Так. Сніжок мете і вітер. І знову вітер. Ну нічого. Бім. Ай, іди в баню. Глянемо, скільки погода. Яка. Угу. 2 градуси морозу. Тікай. Пішла я, Бім, в хату. Яйце одне є. О, скільки снігу вже накидали. Ой, треба почистити ці. Йду шукати дітей. Поїхали на санках кататися, ось знайшла. Тут такий вітер, хлопці, їдьте на ту горку, де ви каталися. Не балуйся. Мете. Аж в кінці вулиці знайшла.
Тому цьому хоч затишніше, йдіть. Давай, Артем. Ходімте, хлопці.
Ваня, де твій
Бім, ти такий в снігу? Бім он в снігу. Забрала. Вітрюган такий. Зараз зробимо чайку і діти поп'ють чайку. Погріються трішки. Нам столики поробили. Герб. Ковка зимового транспорту дітей. Поставили чай. Зараз будемо зігрівати їх. Поп'ють чайок з тортиком, з печивом і будуть гуляти знову. Так, підготували дітям чайок, щоб зігрілися, бо на вулиці холодно, вітер, мороз, сніжок іде. Зараз поп'ють чайок, налисники з творогом нагріли, кексик і біте скло. Можливо, хтось із дітей з'їсть з чайком. Ось таке буде чаювання у діток. Канікули сьогодні в них залишився останній день, завтра вже до школи. Тож буде їм маленький пікнічок. Бо вже померзли на вулиці, то попросилися зігрітися чаю попити. То я їх, звісно, запросила до хати, бо на вулиці куди чай пити. А в хаті погріються і поп'ють чайку. Попили дітки чайок, зігрілися, десь гуляють, пішли в кімнату до Артема. Буду закінчувати відео. Дякую вам за підписки, дякую за лайки. Кому подобається, підписуйтеся, переглядайте, заходьте. Ставте лайки, якщо не тяжко. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою, міцного здоров'я і всього найкращого.